Усім привіт! Вас вітає ФОПкаса. І сьогодні ми разом з вами пройдемо реєстрацію у мобільному додатку ФОПкаса та е, зможемо видати перший нефіскальний чек. Нагадуємо, що ФОПкаса працює у двох режимах – тестовому та фіскальному. Перед тим, як працювати у фіскальному режимі, ви можете потренуватися і видавати чеки, завантажувати товари, а також додавати каси та касирів у тестовому режимі. Мобільний додаток ФОПкаса можна завантажити на пристрій, що працює на iOS та Android. Отже, сьогодні з нами молодий підприємець Теодор. Вітаю, Теодор!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, який тип бізнесу у вас?
Е, Я вчитель музики.
Тобто надаєте послуги. Це дуже добре. А чи користувалися ви раніше програмним ер ер о?
Ні, не користувався.
Це для вас буде перший досвід. Отже, можете зараз на свій мобільний телефон завантажити додаток ФОПкаса і зареєструвати там аккаунт і видати чек. Прошу. Заходьте в Store. У пошуку потрібно ввести ФОПкаса. Номер телефону потрібен для того, щоб зареєструвати аккаунт. Зараз вам прийде код підтвердження. Нагадую, що дані не є фіскальними і в податкову не потраплять. Далі потрібно додати нову касу. Відразу додаток повідомляє, що це є тестовий режим. Потрібно натиснути на касу. Натисніть «Відкрити зміну». Щоб видати чек, потрібно натиснути «Продаж товару». Введіть товар або послугу, яку хочете продати. Так як товарів в базі немає, потрібно натиснути «Додати новий товар». Вкажіть ціну, код товару, якщо є, та одиниця виміру. Потрібно також додати категорію товару. Натисніть «Додати категорію», виберіть без категорії або створіть власну. Додати товар у чек. Тепер потрібно натиснути «Оплата», вибрати картка або готівка. Якщо вибираєте форму оплати картка, потрібно спочатку провести розрахунок по платіжному терміналу, а тоді видати чек за допомогою мобільного додатку. І натисніть «Видати нефіскальний чек». Щоб передати чек покупцю, потрібно дати відсканувати кю ар-код або надіслати на мобільний телефон. Чек також можна роздрукувати, якщо ваш смартфон підтримує Bluetooth принтер. Для того натисніть кнопочку «Друкувати». Тепер можна натиснути «Закрити». Все, ми видали чек. В кінці робочого дня потрібно закрити зміну. Для цього в розділі «Каса» натисніть «Закрити зет-звіт». У вас на екрані з'явиться зет-звіт з, зі всією потрібною інформацією. І натисніть «Закрити зміну».
В даному випадку Z-звіт не є фіскальним і в податкову не потрапить. Ось так легко можна зареєструвати аккаунт у додатку ФОПкаса та видавати чеки. Щоб зареєструвати фіскальний режим, потрібно пройти реєстрацію в електронному кабінеті платника податків, зареєструвати там торгову точку, касу та касира. Після цього завантажте ключ в особистому кабінеті на сайті ФОПкаса. Дані з податкової підтягнуться автоматично. І в додатку з'явиться ваша фіскальна каса, яку ви створили в податковій. Роблячи продажі на ній, дані будуть фіскальними. Таким чином ви дотримуєтеся вимог законодавства. Запрошуємо вас завантажувати мобільний додаток ФОПкаса та переходити на світлу сторону бізнесу.